То відео взагалі не для реклами, поняли? Можете купити де хоч, де хочете, на любій площадці, де ви поїдете, де вам подобається. Коротше, я в чому суть? А як би я собі обирав трактор? Поняли? До мене часто дзвонять люди, я розумію, що вони не самі не знають, що їм треба купити. Тому я тако в двох словах накидаю, як би я це робив, по самих основних моментах. А ви собі вже рішаєте, де брати, у кого, що, як. Добре? То сугубо інформаці-, інформативне відео, поняли? З мого чисто досвіду. Все, далі рішайте самі. Ну, перше, звісно, дивився по грошах. Давайте всі пункти накидаю сразу. Бюджет. А, що я буду їм робити? Це саме головне. То навіть за перше поставлю за бюджет. Поняли? Які задачі стоять? А, модель, сам бренд, який бренд вибрати, їх безліч є, там Оріони, Донфенги, Д Т З, Кентаври, бренд любий, треба все-таки определитись. Хоча б два-три на вибір, з, з чих вибирати. І на то з, з, з першим, да, по першому обираємо все, коротше, по першому, по другому. Ми, ви правильно поняли. Поставщик і гарантія, як буде це все це обслужувати діло. То теж о, дуже важно. Ну, самі основні пункти, все. Я розумію, всім подобається Донфенг джі два, всім подобається Кубота двадцять восьма, щоб було з фрезою, щоб було такого року, так, дві тисячі п'ятого беушна, вот така апарат. Поняли? Ну, може так скластись, що у вас там двадцять соток всього. Коротше, дивимося, скільки у вас, коротше, землі, першим ділом. Скільки землі, і тако на перспективу десь, ну, трактор купляється не на рік, на перспективу десь на, там, на два, на п'ять років. Що ви плануєте? Наприклад, якщо у вас двадцять соток своїх біля хати, там тридцять, хорошо, все, і там ще в баби десять соток картошки викопать. Вот весь об'єм задач стоїть. Конечно, классный Донфен. Но тут, типа, блин, он ни, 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 никуда, понял? И МТЗ никуда буде, і Кубота-то никуда буде. Вот, треба дивитися щось маленьке, щоб було зручно. Тут, е, знову ж таки, упираємося в второй пункт, в бюджет. Або берете щось, е, таке трьохциліндрове мале, типу там Сінтай, типу там, е, чи Сінтай з передком, чи без передка, в залежності там треба орати, чи не треба. Якщо є е, гроші. Якщо грошей нема, можна і на сотках спокійно, з головою справитися обичним мотоблочним цим мототрактором, тільки вибрати якогось нормального. Ну, от. І тут упираємося знову таки, от, бюджет завжди треба дивитися, чи зможете ви його потягнути. Бо купить трактор, е, і там до нього ще буде пункти, що ви будете, картоплю, картопля копалка, картопля сажалка, там, їздити там косить треба буде, граблі треба буде, а, коса, а, і таке. А якщо у вас, е, знову ж таки, там десять, двадцять, тридцять соток для себе берете і все на тому, то да, там буде незручний, там він буде чаще може ламатися і так далі. Но от такого мотоблочного тракторця До нього навісне там буде стоїти там п'ятдесят, сто доларів, там сто п'ятдесят. От таким, в таких пределах там чотири-п'ять тисяч гривень одна позиція любого навісного мотоблочного, як правило, йде. То в нас на площадках можна ще дешевше знайти. Поняли? І ви можете вложити, грубо говоря, дві тисячі трактор і там доларів шістсот-сімсот, все навісне взяти. За дві з половиною, там до трьох взагалі ще лишиться там, ну, комплект піпець можна набрати. А якщо брати трьохциліндрового, треба розуміти, що сам трактор то хорошо, ну, то він продається всі голі, трьохциліндрові всі голі. От берете там Сінтая того три сімсот, там чотири тисячі, то лише сам трактор. Фреза шістсот баксів, плуг там, відповідно, там двісті-триста, а, копачка нормально теж баксів двісті, ну і, соответственно, ціни на все вище в два, в три рази, в три рази, а десь і в чотири. Якщо брати там сіялку чи косу, то на трьохточку стоїть воно нормально грошей, ну нормально, поняли? Тому треба от від цих, від основного відталкувати, що будете робити. Наприклад, там, треба вам буде орати. Там у вас є там даже п'ятдесят тих соток, але вам треба от по-любому орати. Тоді треба дивитися щось типу, щось типу тяжелее і ще все-таки трьохточки. Бо орати одна точка, то порнуха. Ну хоча б там якогось однокорпусного бомета і хоча б там того зубра взяти з трьохточки. Окей, якщо там вам в основному робота така, вот, да, орать там і там, допустим, культивація. Ну, к примеру, якщо вас сугубо возить дрова, тягать, е, наприклад, там прицепа чи щось таке, беріть якийсь тягач, там, задньопривідний Сінтай чи Шифенг двісті сорок. Знову ж таки, відталкуйтесь від е, бюджету. Чим простіше, чим дешевше трактор, тим дешевше на нього і запчасті, чим дешевше його обслужить. Наприклад, ще от, е, там, трьохциліндровий всі хочуть, ремні ніхто не хоче. Такого от, дев'яносто відсотків. Ну, хлопці, Шифенг двісті сорок на ремнях, він буде вам в два рази дешевше в обслужуванні, в два рази надійніше, бо конструкція набагато проще. От є мотор, є паси, є коробка. Все, там нема чому особо ламатись. Ну, нічого з, з ним такого. Прокладка прогорає, там, ну, піпець, ще там щось може, там, не знаю, датчик якийсь є. Все. Якщо берете Сінтая трьохциліндрового, навіть двісті сорокового, маленького, там вже набагато складніше технологічно. Там є гібка муфта, там є е, сам мотор трьохциліндровий складніше в обслужуванні і, соответственно, дорожче. Щоб не вийшло так, що ви взяли, і вс-, і потім у вас, ну, ті гроші всі пішли в трактор, і далі нема ні копійки, а треба ще навісне, і він у вас стоїть. Ну, такі случаї теж у нас були, розумієте? Вот. То треба все підбирати исключительно від своїх задач. Класно, що в кума Донфенг, і в нього десять е, гектарів городу, він на ньому е, робить. Вам не треба такий же Донфенг, тому що якщо у вас там десять соток, ну, наприклад, тако, розумієте, люди тільки дивляться тому, що Що в кого є, да, по селу. Вот. Ну, то, то плюс-мінус я набросав, ну хоча б от від, від того відштовхуватися. Приходите ви на площадку, чи приїжджаєте, чи дзвоните в магазин. І, і відштовхуєтесь від, в першу чергу, від того, що будете робити, які задачі стоять конкретно у вас, яка земля, там, які культури, що будете, які роботи робити. І е, від бюджету, що ви можете собі дозволити. Якщо у вас там є десять тисяч баксів, то можете і Донфенга собі купити на десять соток. Но багатьох людей такого немає, розумієте? Тепер по марках, по брендах, хлопці. Перше, на що звернути увагу треба, що за марка взагалі, що вона з себе представляє, скільки вона є на ринку. Я взагалі би, якщо бюджет не обмежений, е, ну, в плані того, що якщо є можливість взяти там любий трактор, да, двадцять чотири там, чи сорок, скільки вам треба, я б розбирав або Lovol, або Донфенг, звісно ж, перше місце Донфенг, ДТЗшку, Джинма, то якщо брати без кабін, двадцять чотири сорок. Якщо брати з кабінами, то те ж саме Ловол, бо Донфенгів нема. Ну, а там далі дивіться, непогані Ката, непогані відносно Скаут, непогані відносно там Кентавр той же самий, ну вже економ-сегмент. А так, люксові такі, що є заводи саме китайські, які виробляють, то от конкретно завод Донфенг є в Китаї, завод Донфенг, завод Шифен є в Китаї. Да? Ловол то бренд, який є в Європі, який є в Польщі, вони продаються, і в інших странах Є С продаються, не тільки в Україні. І Ловол виробляють і там сто двадцять, сто сорок, і великі теж. Тобто то не що-небудь таке. А інші, інші бренди, більшість, Файтер, Скаут, Кентавр, Оріон, ДМТЗ, Сінтай і все-все-все. Це просто зборна така солянка. Замовляється там на заводі, там на одному Кентавр, там той мотор, замовляється там ходова, такі мости, такі конфігурації. Китайці вам то все збирають, вам пишуть на капоті любу назву, яку ви хочете. Хочете всім селом скиньтеся, купіть собі ящик, завестіть, ваше ім'я там китайці напишуть, поняли? Вот. Тут ще треба, е, ці всі трактора плюс-мінус похожі по якості, то що вже залежить від комплектації того трактора, що там ви отримуєте в ітогі, які там мости йдуть, які там іде коробка яка, скільки, скільки передач, чи там гібка муфта, чи там вже нема гібкої муфти, які там редуктори стоять, який там сам мост, там теж може бути трохи краще, трохи, но фактично воно дуже все похоже, дуже все шаблонне, однаково. Якщо навіть таку два трактори рядом поставить, глянуть на іерогліфи, не на бірки, а на іерогліфи саме, що там літьо і китайське, то там воно буде все Навіть однакові будуть китайські ті іерогліфи, може там різний колір закрашено а, фарби. Так само, як ті трьохточкові зубри, Скаут, Кентавр, вони ці коробки однакові, один в один, болт в болт, все зроблено ідентично, хіба там Скаут сірий колір, а зубр той йде чорний колір, то що покрашено стальцями. От. І, і з того вже відталкуватись, на тому дивитись, хлопці. Тому що е, є бренди, які дійсно там мають е, репутацію, а є нові з'являються. Люди не розуміють, що до чого, як іде. Для цього я таке відео роблю. Я ж кажу, то не реклама, можете купити де завгодно. Просто поїхати на площадку на любу купити. Просто щоб ви розуміли все, то все. Бо через мене пройшло дуже багато тракторів, я маю що, як то кажуть, розказати. Коли ви берете не Донфенг, от Донфенг Ловол ви можете взяти в будь-якому магазині без різниці. Особо сервіс вам буде не треба. Що стосовно сервісу. Сервіс, ви відповідає за сервіс поставщик, то вам треба запомнити. дев'яносто відсотків всіх задач, які потім можуть ви, з'явитись, коли щось буде не так, вас магазин переключить на поставщика. Ви купили в нас, чи купили в Мініагро, чи купили е, там в тракторі номер один, чи купили в Д Т З, чи купили будь-де, вас переключать на відділ сервісу. Вам на відділ сервісу переключить на постачальника самого, не на магазин. Чи купили на площадці, приїхали, купили на площадці, без різниці, на якій. Якщо ви купили там товар, наприклад, Д Т З, вас переключить на Дніпро. Якщо ви купили Fighter Scout, там вас переключить на Франківськ, то фірма франківська є. Якщо ви купили там, наприклад, ту Шкату чи там РДшку, то київська фірма. Там. А, поняли? І за сервіс саме відповідає поставщик. Саме він, як би я робив, я б, наприклад, мені там цікаво, да, такий трактор, мені цікаво, там, ну, умовно кажучи, там, давайте назовемо його, там якийсь, не знаю, Титан двісті сорок чотири люкс. Ну, щоб от, такого <laughs> трактора нема вже, щоб абстрактно розмовляти, щоб ніхто з поставщиків не ображався. Я б вбив ту модель, ту назву в Ютубі, в Тіктоці і дивився відео. Не відео не продавців, а відео, що викладають саме люди. Тому що їх, якщо там техніки такої багато завозиться, по-любому хтось є, хто там зараз всі, кожен другий блогер, кожен другий знімає на ті камеру, по-любому хтось веде, розказує. І тако пролистать. Якщо щось стається, люди, як правило, виставляють, то показують там, бляха, муха, в мене коробка, роз-, розірвала коробку, сука, сервісу не можу дозвонитись, наприклад, чи там приїхали, зробили, чи там довго їхали, на приїхали. Ну, коротше, таку інформацію краще всього ви знати в людей. Розумієте, то вам ні, ні один магазин не розкаже, як насправді обстоять діла. На конкретних прикладах, причому, ну, можуть бути случаї там единичні, коли якась случилась, пробачте, хуйня, і, і так сталося, що людині би швидко не допомогли, людина недовольна. Таке і в нас було. Ну, то треба один, другий, третій знайти. Ви ж маєте час, маєте інтернет.
Купляєте техніку не за п'ять гривень. Треба приділити тому час і пошукати от саме такі відео, саме таких користувачів, хто вже купив, хто вже катається. Я б робив так. І з того вже робити висновки. І, звісно, якщо ви купили якийсь трактор там знайшли, його хочете, а такого ні в кого ніде немає, і взагалі там він там, ну, я ще раз до чого раджу обрати трактора, які все-таки популярні йдуть, які йдуть, якщо ви такий особливо на економ-сегмент, раджу брати трактора, які е, такі масово завозять. Ну, наприклад, той же Шифенг ремінний. Він є у всіх поставщиків, вони можуть там по-різному називатись, але фактично то одне те саме. Чи там Донофенга, чи там, наприклад, той же Кентавр, той же РДшка, той же, це як його, двісті сорок четвертий, той же, а, він же Оріон, там, він же ще в інших, ще якось називається. Там мотор кемовський, вони всюди однакові, щоб потім було легко його обслуговувати. Поняли? Чи то Китай, і обслуговувати його придеться, і так, і так. Якщо ви маєте таку техніку, яка е, в кожному райцентрі на нього є запчасть, то ви з себе знімаєте кучу проблем. От, не буде, як коли вживані японці люди купляють, потім якусь шестерню заказують, ждуть півроку з Японії, чи там витачують, ходять, бігають. Ну, такі случаї були, поняли? Тому я раджу брати е, якусь фірму, якийсь бренд трактору, який такі масовий, популярний, яких досить багато, всюди є. Так і інформацію ви легше про нього знайдете, що він себе представляє від людей. Так ви і легше знайдете запчасті, так ви можете знайти якісь вживані запчасті, там, якісь і тут, туди-сюди. Буде так вам значно простіше. То от е, така порада, що стосовно брендів. Тобто знайти інформацію, е, брати щось популярне, не брати не пойми що. От. Ну, а там далі вже з бюджетного сегменту ви обираєте собі по опціях, хлопці. Дивитесь. Там воно двадцять четверки, вот это, що перечислив, там Оріон, Кентавр, там Файтер, Форт і так далі. Вони, ну, бази заліза фактично дуже похожі. Там вже дивіться по опціях. Там, наприклад, Скаут, там круче лакокрасочні, там якісь елементи більш якісні, там робоче місце, робоче місце і так далі. Там може бути реверс, там моделі все з реверсом туди, якщо вам то потрібно. Там, гідравліка там примусова. Треба вона вам чи не треба зараз? Всі примусово-примусово, такі понти пішли. А вона фактично використовується як? Ви знаєте? Вам треба та опція чи не, не треба? Теж виясніть. Теж виясніть собі. А, так само там резина широка, всі хочуть не широкі. А вам треба резина широка? Чи вам дев'ять і п'ять треба? Бо у вас там на, на картошці там не треба, що широка резина, вона давить цю культуру. Ну, такі нюанси. Вже підбираєте під свої, знову ж таки, повертаємося до самого начала, під свої задачі. То, що ви будете їм робити.
Вот. І знову ж таки, якщо у вас все ж таки десять соток двадцять, то вам, м, е, і ви свої задачі під свій бюджет, тому що ви маєте той трактор потім ще обслужити, ремонти згодом, там, з часом, щось раніше, раніше, на все одно. Деталі, ремонти, розходники, розход, е, солярки, скільки масла він буде кушати і так далі. Все те ви маєте мати на увазі. Чим простіше трактор, чим він масовіший, чим простіша конструкція, тим дешевше, простіше його зробити. Якщо брати мототрактор, то ви взагалі без проблем в будь-якому райцентрі, на будь-який мототрактор, будь-який вал, тому що там, де п'ятдесят процентів всього з мотоблока, навісне все з мотоблока, там тільки погратись, там якийсь ремень підібрати довший, там щось, ну коротше, там треба руки прикладати. Но факт в тому, що е, собівартість обслуживання, вона недорога буде, там так само шифен. Чим складніше трактор, чим складніше там трансмісія, от реверсні коробки дорожче набагато в ремонті, ніж звичайні в обслуживанні. Вони складніші самі по собі. Тому я радив то брати, якщо реверс, брати все ж таки Федю, там, чи Д Т З, чи там, ну, хоча б скаут, або щось таких дорожчих, щоб там трохи було якості в тому реверсі. От такі, е, в принципі, чотири базових речі, які, від яких ви маєте відштовхуватись. Не від того, що вам кажуть в рекламі інші, там, чи я навіть кажу, буває, мене ото. Поняли? За, <laughs> за квартиру скоро платить, і в мене гроші треба, а я, хлопці, покупаємо всі той. Ну, я ж розумію, це теж робота, є робота. Вот. Вот прості чотири речі, від яких ви маєте відштовхуватись. Перше, ваші потреби, що будете робити, задачі. Бюджет, який трактор, бренд, сам який по собі бренд, і в кого його купити, що за поставщик. Розумієте? Ви можете, моя, моя рожа може вам не нравитись, ви купите там в Валери Розвілка, чи купите там в Мотостор, чи купите іще десь, без різниці. Вам мати діло потім від документів до е, гарантії обслуживання з поставщиком техніки. А то, що треба, почитати, приділити тому час. І тоді все буде добре. І ви можете, і тоді ви собі купите нормальну техніку, яка буде вам служити, буде корисна, і все буде у вас добре. Тому, друзі, таке відео, я сподіваюся, щось корисне комусь розказав. О, реклами тут не буде, як я і обіцяв. Тому купляйте, хлопці, там, де вважаєте за потрібне. Всім пока! Ні, ну, якщо вам сподобалось, і там, якщо ви хочете в нас купити, там номерок внизу є. Так, мелким текстом в описании. В описании.